Вітаю вас на моєму каналі. А сьогодні дане відео я хочу записати про дві речі, які повинен чи повинна робити кожна людина. А, мені здається, що ці речі можуть здаватися банальними, але мільйони людей успішних, багатих, тих, які дбають про своє здоров'я, вони приділяють цим двом речам найбільше часу і ресурсу. Ці дві речі, можливо, ми неправильно розуміємо, можливо, якось не так трактуємо чи використовуємо, але ці дві речі, це, по суті, є сенсом життя, сенсом психології. І ці дві речі, якщо ви вмієте їх робити, вони, повірте, здатні на дуже багато див, насправді. Отже, перша річ, про яку я хочу сказати, це дихання. На превеликий жаль, не всі вміють правильно дихати. Що означає правильно дихати? Тому що я ж зараз говорю, я дихаю, я виходжу на вулицю, я ж дихаю і так далі. Насправді це про внутрішнє дихання, тому що ми зараз не будемо поглиблюватися в термінологію і говорити вам дуже багато речей, не буду про психіку, але ам, проживаючи своє життя, маючи такий різноманітний досвід, кожна людина а, виражає емоції, так, негативні, позитивні, і неважливо, які це емоції, вони всі є такий момент в організмі, вони накоплюються. І ось для того, щоб дбати про своє здоров'я, ментальне, фізичне, тому що нам не потрібні болячки, нам потрібно навчитися дихати, тому що з диханням ми заспокоюємось, з диханням ми починаємо включати мозок, аналізувати і приймати гарні рішення. Ми починаємо гарно комунікувати з оточуючими, не на емоціях, так? Але дихати, дихати ми не вміємо. Отже, що означає дихати? А, я попрошу вас на хвилиночку включити якусь нейтральну, можливо, мелодію, попити водички, сісти, заспокоїтися, можливо, впертися на стілець або диван, або якусь опору, зробити вдих-видих. І дуже важливо вдихати носом, видихати ротом. І звернути увагу на вашу грудину. Як ваша діафрагма, як ваша грудна клітина поводить себе. Чи вона встає з диханням, піднімається, чи ні. Плечі мають бути розслаблені, вам має бути комфортно, і починаємо дихати.
Вчитись правильно дихати допомагає розслаблятися, знижувати стрес, почуватися максимально комфортно. І тому неважливо, чи ви хворі, чи ви здорові, чи ви в якомусь гарному стані, приділяйте диханню буквально п'ять хвилин в день, цього буде достатньо для регулярності, аби почуватися себе набагато краще. І дбати про себе, любити себе. Про це теж буду говорити в своїх наступних відео, що таке любов до себе. Але я вас дуже прошу, вчіться дихати. Я лишу посилання на дих, на, де, на техніки дихання, тому що їх насправді дуже-дуже багато, і ви для себе можете обрати ту, яка вам до вподоби. Але е, я рекомендую таку зробити прямо звичку, тому що ми цього не робимо. Ми постійно в русі, ми постійно в хаосі, ми кудись біжимо, кудись їдемо, щось робимо і так далі. Але просто посидіти в тиші на балконі, в кімнаті, нічого не роблячи, не заліпаючи в телефон, ми цього не робимо. Тому давайте пробуємо робити таку міні-медитацію дихання, тому що ви маєте відчути себе, своє тіло, довіритись собі, що, в принципі, багато хто не робить, полюбити себе, почути себе. І повірте, ми це робимо, напевно, не для себе, а для того, щоб психіка почула нас, щоб ми її почули, для того, щоб ми змогли зрозуміти, де в нашому тілі є зажими, де нам некомфортно, пропрацювати різні техніки. І мені здається, що неважливо, в якому ви віці, будучи дитиною, підлітком чи в такому старшому віці, дихання – це наше все. Тому що аналізуємо знову ж таки життя. Спорт, пологи, біг, поїздка, будь-які екстремальні види спорту, будь-що, куди б ми не пішли, що б ми не робили, ми дихаємо. І насправді я дуже вас попрошу, зробіть цю техніку, попрактикуйте дихання, і ви відчуєте різницю, як вам стало комфортніше, більш впевненіше бути в своєму тілі, більш довіряти собі, і ви побачите гарні результати, як оточення змінюється для вас, як з'являються нові можливості, і гроші приходять, і любов, і там купа різної енергії, але повірте, все починається з дихання. І я впевнена, що якщо ви зараз спробуєте подихати, у вас може запаморочитися в голові. А коли ви робите великий повний вдих, і має бути така класна ейфорія, в цей час, в цей період усвідомлення не має бути жодних думок. Я трошечки пізніше, мабуть, теж запишу відео про те саме, як дихати в різних методиках, тому що є дихання по квадрату, є дихання діафрагмою, животом і так далі. Але спробуйте підібрати те, яке саме для вас буде комфортним.
А, знову ж таки, я акцентую на цьому увагу, тому що дуже багато людей за це платять величезні кошти, ходячи на різні там ретрити, а, практики. А я для вас даю цю інформацію безкоштовно, тому що ви маєте мене почути в першу чергу, а також себе, що дихання – це наше все. І роблячи мінімальні такі кроки, ми дбаємо про себе, ми любимо себе, ми приходимо до того, що ми починаємо займатися нашою менталочкою, а в наш час це необхідно. І як ви думаєте, яка друга річ, яку варто робити, яку ми теж не вміємо робити? Правильно, це радіти. Я вас дуже прошу, давайте зробимо такий теж міні-челендж, і хоча б, не знаю, давайте мінімум тиждень, ми просто будемо радіти всім новинам, не дивлячись там на війну, різні інші моменти. А, але якщо вам хтось подзвонив і сказав якусь радісну подію, давайте без заздрощів, без токси-, без цієї токсичності ми порадіємо за цю людину. А радість, вдячність – це те, чого ми теж не вміємо робити. Нам дзвонить подруга і говорить, я лечу в Дубай. І за неї треба порадіти, тому що вона цього заслужила, вона цього достойна. І це її класне життя, її досвід. Для чого заздрити, якщо це її життя, а не моє життя? Я, можливо, не хочу в Дубай, або в мене немає можливості, тому що коли я заздрю або якось накручую себе, це теж має погані наслідки. Тому радіємо, давайте мінімум тиждень, ми радіємо будь-яким гарним точковим новинам інших людей. Хтось вилікував собі, підлікував здоров'я, хтось починив, зробив всі зуби, це теж прям такий челендж, і це теж дуже важливо в наш час. А хтось продав квартиру, хтось поїхав на море, хтось виграв лотерею, хтось просто сказав комусь гарне, гарне слово. Виходячи з дому, зробіть ви також вдих-видих, подивіться навколо і спробуйте хоча б чомусь порадіти. Пташечкам, вітру, сонечку або дощу, снігу, граду, якщо у вас є така погода. Але це так само має бути звичка, тому що бути постійно негативним, не радіти життю, тоді сенс. Тоді для чого це все? Для чого заздрити, для чого негативити, якщо радіти – це те, для чого ми з'явилися на цій землі. Я наведу невеличкий приклад. Будучи, а, маючи практику з багатьма клієнтами, які захворіли такими дуже серйозними хворобами, такі як рак або якась інша а, пухлина, Вони починають, вони знають вже свій діагноз, вони вже починають себе накручувати на негатив, але коли ми працюємо з ними, я завжди прошу, а давайте ми помріємо, а що б ви зробили, будучи здоровими? А давайте ми помріємо, як ви поїдете на море. А як би ви хотіли провести час на морі? А що б ви робили? А опишіть, який це має бути готель, чи пляж, чи яке це має бути море. Уявіть собі, що у вас є можливість поїхати в будь-яку точку світу. Більше того, зустрітися з будь-якою людиною на планеті. Що б ви обрали? Що б ви зробили? І тут у людини відкривається друге дихання, відкривається фантазія, починається візуалізація, і людина починає ковтати ось це повітря, яке недоступне, невидиме, яке, можливо, десь затаїлося, але за хворобою, за самонакруткою і за негативом воно не відчувається. І ось тут включається знову ж таки дихання, коли людина уявляє себе на пляжі, на морі, починає дихати, наче відчувати такий порив вітру, порив е, морський такий хвиль океану, озера там чи якоїсь річечки. У мене, до речі, зараз водоспад такий гарний стікає і така гарна мелодія е, звучить. І насправді це не про якусь ілюзію, це не про якусь фантастику чи якийсь бред, це про те, що дійсно працює. І коли ми до цього прийдемо, ви до цього прийдете і усвідомите, що це дійсно крутезний інструмент для того, щоб змінити ваше життя на краще, повірте, ви будете дуже здивовані. Адже для декого може бути вже запізно, а для вас це самий початок щось змінити. Тому я раджу робити ці дві речі на регулярній основі.